Панове, як виглядає робота пасічника? Хай Бог милує. Кожен мріє про таку роботу, а вона в мене є. Значить, беремо пакетика. Ось такі от крафтові пакетики. Бачите, вже вони так, так виглядають наповнені. Беремо його так роздвигаємо. Далі ми беремо от такий от мірний стаканчик, ставимо його на ваги, вмикаємо ваги, самі елементарні дешеві ваги. Ставимо, вмикаємо, нажимаємо буквочку Тара, Тара. Далі беремо наш пилочок і засипаємо. Фасую по сто грам. Оп. Все, сто три грама. Раз. Раз. Хоп. Засипав. Контрольне зважування. сто шість грам. три грама ще важить пакетик. Так. Далі. Раз. Два. Закриваємо перший раз, так як воно передбачено. І закриваємо другий раз. Для того, щоб, бо тому що це пилочок, він буде висипатися. Далі. Раз. І два. Ну і в принципі, на сьогоднішньому етапі життя такий спосіб фасування його цілком вистачає для того, щоб закрити потребу, яка в нас є в магазині. От так воно буде виглядати. Пилочок. Є ось такий ще зелений пилочок. Ось цей, цей пилочок теж різниця між ним є. Цей більш зеленковатий, цей більш оранжевий. І є ще пилочки, які у нас знаходяться вдома. Ще вони сюди не попали. І попадуть, буде все файно. Є чисто зелений пилочок, там вже нафасований, в пакетиках лежить. Потім ось пачечка вощинки ось приготували до відправлення. Зразу відложили сюди, тому що людина замовила. І щоб не прийшли, не забрали, треба цей. Е, Сьогоднішній день в магазині, значить, знаменувався е, продажем одного пилкозбірника великого, називається «Нектар».
Чотири ручки пасічницькі, пачечка вощини, яка замовлена, е, і все. Ну, поки що все, тому що ще не кінець дня. Е, а, і ще одненька катушка проволоки, е, маленька катушка проволоки сьогодні пішла. От такий сьогодні день робочий. Ну, а відео дивіться далі. Я зараз буду дофасовувати пилочок, буду його розложувати там. Е, значить, ну і сьогодні це не весь наш день, тому що ми ще сьогодні зранку були на пасіці, ми ще сьогодні працювали на пасіці. Е, трішки бджоли принесли меду, трішки, трішки. Е, меду є небагато на сьогоднішній день золотарника, е, але трохи є. Значить, все, я продовжую фасувати, буду переміщатись до стілажа і будемо далі вмикати відео. Так, панство. Коротше, дивіться, пилочок зафасували. Значить, по сто грам. Тоже по сто грам. Бачите, саме різний. Бачите, за рахунок того, що два рази завертаємо, воно не висипається. Такий собі лайфхак. Ну і по непонятно скільки грам, давайте перевіримо. Просто насипали для того, щоб цей. Різна грамовка. Зараз поясню чого. Куди б це поставити, щоб вам показати. Давайте я ось поставлю. Різна грамовка. От людина прийшла, каже, хочу пилку. Я їй ложу на віса, кажу, вам підходить чотириста п'ятдесят грам? Каже, да, мені підходить. Кажу, грам гривня. І погнали. Все. Якщо бере більше пів кілограма, є знижки. Людина каже, окей, мені підходить, давайте я візьму ще п'ятдесят грам сюди допакуєте, я візьму зі знижкою. Отак, отак працює воно, і ми тоді гарно продаємо. Коротше, маємо ось тут різні варіанти. І оскільки у нас тут пустує одна поличка, ми зараз сюди то заложимо, воно гарно виглядає, має певний ефект. Е, тому що коли ви продаєте, дуже важливо ще, щоб було враження самого клієнта. Різним способом можна визвати це враження. Ми робимо так, як ми робимо. І тут сама різна е, грамовка ось цих. А давайте цей ще кинемо на віса, подивимося. п'ятсот сорок два грами. Так. Ось тут, мабуть, що ще більше. Ось в цьому пакунку. шістсот двадцять три грами. І все. Ну, які знижки ми робимо? Коли більше пів кілограма, то е, кілограм вже йде по, е, по п'ятдесят копі-, п'ятсот гривень кілограм. Тобто коли більше пів кілограма, тобто п'ятдесят гривень буде грам коштувати, а так гри-, грам гривня йде. Тоді людей воно мотивує купляти більше, ну а мене мотивує продавати більше. Так, далі. сто грамові. Тобто людина не знає, що вона хоче, як вона хоче. Вона взяла сто грам, бачите, трошки різний. Ось тут такий, а ось тут такий. Різницю вловлюєте? Е, людина приходить, каже: Назар, я взагалі перший раз в житті, каже, буду пилочок їсти, не знаю, що я хочу. Кажу, блін, візьміть трошки такого, трошки такого. Тут же ж дуже е, важливо, щоб був асортимент. І ми цей асортимент даємо. Бачите, тут ще інший пилочок. Тут вже просто тако сюди дивитися, вже видно, що він інший. Так, цих шість пачок тако поставимо, це тако поставимо, хоча цей теж можна підняти. Так, а цього в нас... А цього ми тільки дві штуки наклали, да? Ну, хай буде дві. Просто його тут тоді багато. Ну і чорний пилочок, саме такий товарного вигляду пилочок, бачите, чорний, сірий. Ну, ще й на смак, до речі, дуже хороший. Так, мало місця, бачите? Ну тут у нас теж скло. Ми тако зараз раз, раз, і буде місця достатньо. І так вони проходять е, будні ось тут в магазині. Опс. Є. І ложимо ще цих три пачечки. Ну це ще не весь пилочок, який у нас тут є е, в магазині. Все. Е, ось тут у нас ще пилочок є. Ось тут, бачите. Теж лежить по цьому самому принципу, але тут інший, бачите, ще інший пилочок. Тобто ми людям і це пропонуємо. Ну, а ось тут ціна пише грам гривня. Так. Тому що ціна завжди має десь бути вказана. А, і ще такий варіант може бути. Ось такий квітковий пилочок, бачите? Від компанії «Апіпродукт». Точно такий самий квітковий пилок там насипається всередину, як і ми ось тут насипаємо, просто хтось хоче брендовий там, типу, ну. Коротше, по-різному буває. Так що, бачите, ось поки у нас ця поличка буде з пилочком, мені взагалі подобається, коли скло, коли е, дзеркала, це все дуже гарно виглядає. І людина приходить, дивиться, ага, у вас такий є, у вас такий є, у вас такий є, е, у вас такий є, як там, ну давайте я візьму, спробую там якийсь конкретний пилочок. І от сто грам цього пилочку продав, людині сто гривень це недорого. І завдяки цих сто гривень е, вона його розпробує. Е, ну і Ось таким чином воно реалізовується. Ну і плюс ми ніколи не знаємо, ми можемо тільки догадуватися, скільки для нас замовлень прийде там з Інстаграма, з Тіктока, з Ютуба, з Фейсбука. І це все ті місця, звідки приходять замовлення. От, наприклад, пачка вощини, яку я це підготував, замовлення прийшло е, прямо з Інстаграма. Верніше, в Ютубі побачили, перейшли на Інстаграм, сказали, хочу купити. Секунда діла. А вчора було ще цікавіше. Значить, стоїмо на почті, відправляємо посилки. Дзвонить чоловік, а ми з собою в машині там завжди стараємося возити пачку дві вощинки. Дзвонить, я відправляю посилки, які в нас замовили, там книжку, ще щось. Дзвонить, каже, добрий день, я там вас дивлюся, все, коротше, хочу пачку вощини. Я там побачив відео, тільки що переглядав, зразу взяв ваш номер, перезванюю, хочу пачку вощини. Кажу, секунда діла. Пішов в машину, взяв пачку вощини, відправив, він каже, він набирає, каже, ого, вже так швидко, типу. Ну, от таке буває, да, то есть моментом, все. А буває часом, що треба людям довше пождати, коли ми все продаємо, всю вощину, для нас треба зібрати віск, або треба момент, коли поїхати, бо це теж не завжди цей, то бувають перериви, що людям треба довше пождати. І таке буває. Ну, або це як було жарко, то я не завжди відправляв, тому що коли дуже жарко, то вощина може помнутися всередині. Тому і така ситуація. Так що, панове, по-різному відбувається. Ну, а ми продовжимо для вас цей ролик. Що ще я тут буває часом роблю? Ну, наприклад, от баночки з медом. Бачите? Свіженька акація, свіженька липа. Значить, зафасували, поставили і робимо рекламу для цього меду. Ну, ще єдине, єдине, що тут не вистачає, це наклейок. Наклейки до нас вже ми замовили, завтра ми, до речі, їх будемо забирати. І поклеїти наклеєчки. Це єдине, що не вистачає. Е, кришки, от такі попали кришки цей раз, під наклеєчки воно буде гарно, стильно виглядати. Не завжди все повинно бути в сотах і бджолах. Тобто майте на увазі, що може бути в орнаменті, от в даному випадку орнамент. Його, до речі, легше знайти. Е, може бути ось такий варіант пластмасових баночок, теж може бути. Тут менша грамовка, але цей мед дорожчий, тому що це мед падівий, точніше це карпатський, цей падівий, цей коріандровий. Знову ж таки, асортимент. Дивіться, от на цих двох поличках один вид, другий вид, третій вид, четвертий вид меду, п'ятий вид меду. Дивимося далі. Підходимо сюди. Шостий вид, сьомий вид, восьмий вид, дев'ятий вид. Так, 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 це високогірний. Десятий вид. І ще я не бачу тут яфен меду. Ну, яфен меду тут зараз немає. Просто немає. Десять видів меду. Ось так просто. Цей ще сюди е, незабаром залетить чисто гречаний мед, мед, чисто соняшниковий мед, чисто золотарниковий мед, це вже тринадцять. Е, і ще хочу чисто ріпаковий, це вже чотирнадцять. Тобто, от таким чином ми насичуємо магазин. Тобто чотирнадцять видів меду, я думаю, що це доволі непоганий асортимент. Да, Е, Ця акація не з нашої пасіки. У нас немає акацієвого меду для того, щоб ми могли його... Ну, у нас немає такої, такої кількості акацій. Але оця липа з нашої пасіки. Оця липа з нашої пасіки. От вдалося взяти трошки чисто липового меду. Е, значить, весняний мед з садів е, теж сюди залетить. Ми його поставимо. Е, ну, його треба попередньо розпустити той мед, його треба гомонізувати, тобто змішати однорідним зробити і тільки тоді фасувати по банках. Оце вже п'ятнадцятий сорт меду буде. Е, і ще золотарника мед теж буде з нашої пасіки. А остальне ми або купляємо, або обмінюємо, або е, іншими шляхами отримуємо для того, щоб можна було збільшувати асортимент. Точно так само пилочок. Пилочок, частина пилку обміняна на вощину, а частина пилку з нашої пасіки. Все робиться для асортименту. Ну, ще з нашої пасіки сюди пилочку, оце тільки отой пилочок. Да, оцей зелений. Да? Ничка, оцей зелений? Ні? Не. У нас теж просто є зелений цей. Коротше, з нашої пасіки ще сюди не попало, вам треба привезти, він якби вже в кондиції, він вже готовий, все. Буде плюс. Але коли замовляю, допустим, в тому самому інстаграмі, якщо я буду десь ближче до пасіки своєї чи безпосередньо на ній, я там візьму пакетик, насиплю, людині відправлю. Тобто, ну, а тут люди приходять і таким чином. Тобто, отак ми робимо асортимент. Плюс няшка якась цікава, смачніша річ, чим просто мед. Да? Мед в горішках. <laughs> Потім щось цікавіше, чим просто, чим просто мед. Той самий апіфорт. Чи е, крем-мед малинка. Щось смачніше, смачніше. Чи зінчибер, щось смачніше, смачніше. От є більше версія. Бачите, є більше версії. Це від компанії Мед Карпат. Ну, часом люди хочуть теж якоїсь ексклюзивчика, якоїсь екзотики, щось цікавішого. Ну, або просто крем-мед. Теж варіант хороший. Ну, або така от медела, райська насолода, драже. Це взагалі унікальний продукт драже. Е, дуже пощастило, що він в нашому магазині є, і я дуже дякую компанії Мед Карпат, що вони таку річ роблять. Ну і безпосередньо, коли пасічник приходить, він же ж теж хоче щось файне купити. От там ножичка може купити, може купити собі тут якесь сито, може купити якусь ручечку, може купити щось, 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 що йому треба. Пилкозбірничок, от лопатки. До речі, зробили це замовлення недавно. Має прийти набагато такої мілочушки, бо вже розібрали. Осталося його набагато менше. Ну або звичайні такі речі. Часом людина хоче прийти і купити воску. Понімаєте, очищеного воску. Бачите, який брикетик. Давайте зважимо, скільки він важить. Я не знаю, скільки він. Теж продається по грамах. Цей воск.
Дивіться, тринадцять грам, чотирнадцять грам воску. чотирнадцять грам воску. Е, він очищений, він попередньо прийшов очищений, цей віск. Через то він тут коштує п'ятсот гривень один кілограм. Тобто оцих чотирнадцять грам множимо на п'ятдесят копійок і отримуємо, скільки там, десять грам це п'ять е, гривень. Да? Ничка. десять грам це п'ять гривень. Правильно, сто грам це було п'ятдесят гривень. То це недорого людині. Але при цьому всьому е, людина вибирає собі більше, менше. Раз вибрала, раз вибрала от такий шматочок. Бачите, невеличкий цей шматочок. Але він очищений, файний віск. Тому що є люди, які приходять і реально просять, дайте мені просто воск, бо я хочу зробити там якусь мазь. І от цього кусочка їм дуже часто буває достатньо, тому що вона хоче зробити невелику порцію для себе. Тому у нас такі випадки були, що ми от такі свічки продавали. Просто кажу, якщо вам підійде, це звичайний віск, ми тут нічого не бадяжимо, давали і люди залюбки купували. Ну або, наприклад, от ті самі вощаночки. Ну це взагалі унікальний продукт вощанка. І також любителі, пошановувачі, поціновувачі в інстаграмі, в Ютубі нас бачать, замовляють. До речі, на рахунок вощанок можемо співпрацювати з іншими магазинами. Телефонуйте, даємо гарні оптові ціни і відправляємо великими партіями. Тому що цей продукт повністю якби наш. Сама ідея, понятно, що вона вже була, але е, той рецепт, який там є, виконання, е, все це діло повністю наше. Тобто тут вже все чітко. Ну і е, коли пасічник до мене приходить, час він хоче просто поговорити. Я також йому складаю гарну компанію. Ось так, мають приїхати ще масочки. У нас там було багато масок оцих наших брендових. Е, дошивають нову партію, як бачите, ні одної масочки немає. Їх всі забрали. Дошивають нову партію, будуть масочки. Ну і інші продукти бджільництва, які є там ось теж представлені в магазині. Е, і ось тут кремчик один, кремчик другий, кремчик третій, кремчик четвертий, бальзамчик, милко, апікремчик, ще кремчики, ще кремчики, таблетована форма, перга. От дивіться, який бджолиний хліб. От як продає компанія Апіпродукт, як вони роблять цю всю історію. От таку перга всередині, бачите? Ось так от. Файно. Гарна перга. Всередині інструкція, як споживати, кілокалорії. Панове, це все дуже важлива і складна робота. І часом люди приходять, тридцять п'ять грам е, перги купують за двісті п'ятдесят гривень. Блін, реалії життя, але купують, тому що та перга, яка там є, її потрібно споживати по дві-три гранулки за, на добу. Цього достатньо. Ем, Ось так. Ось так ми тут працюємо. Оце те, те, чим повинен займатися бджоляр. Реалізацією продукції. Е, вже зробимо наклеєчки, поклеїмо. Е, я думаю, що це завтра буде, можливо, завтра, післязавтра відео на цю тему вийде. Тобто, крім того, що ми працюємо на пасіці, крім того, що ми займаємося розвитком сімей, нарощуванням сімей, перевезенням сімей, відкачуванням продукції, збір продукції, ми повинні, пасічники, ще займатися реалізацією. І я тому от вам є приклад. Ще раз, ми поширюємо свої продукти в Інстаграмі, в Тіктоці, в Ютубі, в Фейсбуці. Люди мінімум на чотирьох площадках можуть зайти і подивитися. А ті, хто гуглять, от просто вже гуглять Beekeeper of Ukraine, чи бджільництво, чи ще щось, вони ще й в гуглі нас знаходять вже. Е, ну, можете попробувати загуглити, введіть моє ім'я, ви знайдете мене в гуглі, там вже багато про мене є. І не тільки бджільництво, там і інших речей про мене є дуже багато. Тому е, ось цим всім повинен займатися бджоляр. Е, це дуже така комплексна робота бджільництво. І да, дійсно, приходиться жертвувати. Їдемо на пасіку, магазин жде. Е, на пасіці працює, магазин жде. Е, поки немає продавця. У нас ось тут в цьому магазині, крім мене, продавця тут немає. Ну, от так ми е, працюємо, тому що, ну, тому що так, тому що такі реалії. Я не буду вам казати, що у нас тут мільйон робочих. Немає у нас тут мільйон робочих. Е, але, тим не менше, ми для людей несемо користь. Люди е, приходять, купують самі різні речі тут. Колись більше, колись частіше. На початку відео я вам сказав, скільки нам сьогодні людей прийшло і купило. Може, ще хтось прийде, може зараз ще хтось замовить щось в інстаграмі, бо паралельно ми знімаємо контент. От це, що ми зараз робимо, оця комунікація моя з камерою. Тобто я вже до камери привик як не до камери, а як до глядачів. Тобто це і є частина роботи. Бо я часом можу побачити коментар, що фу, ти займався своїми відосами, тільки відоси знімаєш там і так далі, що відоси, щось роби, чим відоси знімаєш. Ну, просто такі люди, це для мене телепки. Просто телепки. Вони не розуміють, що це і є частина роботи, це і є моя робота. Тому що, верніше, один із напрямків, один зі способів комунікації. Е, на сьогоднішній день от люди, я з вами тут говорю, а люди дивляться. Я думаю, що, що за, що за добрий день? Це є спосіб виконання тої роботи, яку я перед собою ставлю. А саме реалізація продукції. Ну або е, трансформація, поширення е, українського бджільництва, нових канонів українського бджільництва, нового бачення на бджільництво, нових підходів до бджільництва. Я цю всю історію транслюю от через YouTube. Тому це все і є робота. Робота, яка включає в себе дуже багато складних процесів, механізмів. Навіть це просто, що я зараз говорю постійно на камеру, говорю без запинок.
Без запинок спілкуватись, комунікувати, знаходити, знаходити потрібні речення, розставляти коми, жестикулювати. Це все, панове, робота. Ви навіть не уявляєте, скільки я часу в своєму житті потратив на те, щоб відточити цей навик. На це пішло в мене, я вам зараз скажу, ну, приблизно десь до двох років, ось щоб я міг отак з вами спокійно комунікувати. До цього я десь на публіку виходив, я все, я зашивався, я лякався, мені було страшно. Тому це все складна робота. До речі, ось тут піднімаю голову, бачу наші от подарункові наборчики. От бачите, який варіант. Значить, тут ми маємо наповнювач, тут маємо там якісь побажання. Як відбувається процес? Людина приходить, каже, я знаю, що у вас тут можна купити. Або тако, о, а у вас ще й подарунковий набір можна зібрати. Да. Людина вибирає, зложує подарунковий набір, який вона хоче. Ми для неї це все запаковуємо. Вона доплачує символічно, ну як символічні, там десь п'ятдесят гривень коробочка з наповнювачем з усім. От просто доплачує цю суму і ми набираємо те, що тут є на поличках. Наприклад, вона положить екстракт воскової молі, наприклад, крем мед малинка вона сюди положить, і, наприклад, вона сюди якісь драже положить. Все, ми порахували по тих цінах, які тут е, стоять на, на е, поличці, і людина щаслива йде з гарним подарочком. Ми ще його додатково ось так закриємо, ясне діло. У нас є спеціальні наклеєчки сюди, сюди і от сюди. Які спеціальні наклеєчки? Наклеєчки, які дають можливість гарно оформити цю всю річ. І ще є відкритки. Ми можемо в середину листівочку вложувати з необхідними побажаннями. Людина собі записує те, що вона хоче. Опа! Бачите, як буває. Так, закриваємо. Е, тому так відбувається робота. І ось все те, що ми робимо, те, що ви бачите в кадрі, це частина діяльності, частина роботи. Е, можете по руках ви бачите, бачите, що й прополісу до кінця не відмив. Е, і оце частина роботи по виробництву продукції бджільництва. Е, потім ось тут по реалізації продукції бджільництва. І ще є одна частина роботи, яка ось саме глибше закопана, про яку ви не догадуєтеся і думаєте, що я тут такий прийшов в YouTube, аби прийти. Ні, і ще є частина роботи, яка називається саме дослідження безпосередньо бджільництва. Сьогодні, наприклад, ми, е, як фасуючи пилок, побачили дуже цікаву річ. Е, я вам її не скажу зараз, тому що, е, тому що це вже цікава річ, яку ми покажемо окремим відео. Ну, це не є велика таємниця, ми просто покажемо окремим відео е, десь ось тут. Потім, е, що ще входить в дослідження бджільництва? Беру, відкриваю книжечку і гортаю, гортаю, гортаю. Раз, знайшов помилочку. Я недавно в Тіктоці опублікував, що прополіс, один із авторів написав, що прополіс – це речовина, яка виділяється бджолами. Страхи господні. Все, я про це Сказав. Там, на жаль, контактів автора немає. Я б хотів би позвонити, якщо вони збираються далі друкувати цю книжку, сказати, щоб виправити цю помилку. От така історія. Потім дослідження статтів. Я дуже часто заходжу на Google Академію, на інші ресурси, англомовні, україномовні, без різниці. Я шукаю інформацію. Інформацію для того, щоб вам могти її подавати і апелювати. Ем, ось так. Тому підписуйтесь, панове, на канал Beekeeper of Ukraine. Ми працюємо для українського бджільництва з українським бджільництвом, показуємо приклад того, як працювати ем, на собі. Ми вибудовуємо таку модель, ми вибудовуємо таку комунікацію, е, ми створюємо щось нове, що дасть поштовх не лише для українського, а й світового бджільництва. А українське бджільництво зробить на кінець-то престижним, а не як сировинний придаток всього світу по виробництву меду. Ми будемо самими крутими. Всім гарного дня і підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ.